Міністерство оборони провело аудит на Житомирщині і шокувало результатами перевірки. Детальніше про те, що знайшли у військовій частині, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Житомирській військовій частині виявили плати, в яких завалялося 28 кілограмів золота, 60 кілограмів срібла і 590 грамів металів платинової групи. Ну і, звісно, майно забулися поставити на обліку частину. Про це повідомило Міноборони. Напередодні фахівці навідалися туди з перевіркою.
За ініціативи управління відчуження та утилізації надлишкового військового майна спільно з Департаментом аудиту Міноборони виявлено та не допущено втрати мікросхем з вмістом дорогоцінних металів у військовій частині на Житомирщині. Під час перевірки знайдено блок з невідомим вмістом у двох гаражах на території військової частини. Після огляду з'ясувалось, що згідно з паспортними даними в блоках орієнтовно 50 тонн необлікованих плат з вмістом дорогоцінних металів.
В Міноборони зазначають, що одним із завдань підрозділу було зберігати це майно, а от чому раптом дорогоцінні метали зникли з обліку і були таємно сховані, з'ясовує слідство. Загалом у частині вилучили 50 тонн необлікованих плат. У міністерстві кажуть, що все знайдене добро тягне у сумі на понад 65 мільйонів гривень. Нині золото та срібло вже поставили назад на облік. У Міноборони додали, що передадуть матеріали внутрішнього аудиту в правоохоронні органи для надання правової оцінки дій командира частини та притягнення його до відповідальності. Нагадаємо, раніше Міноборони провело внутрішній аудит у близько 40 військових частинах. Тоді було встановлено, що в Україні було виплачено понад 123 мільйони гривень бойових виплат громадянам, які насправді не брали участі у бойових діях, і навели один із прикладів, коли військовослужбовці понтонно-мостової роти отримали щомісячну додаткову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень, виконуючи завдання на Київщині. Тут загальна сума бойових виплат склала близько 6,5 мільйона гривень. А днями стало відомо про нову махінацію на тендерах. Одна з перевірок виявила, що за 4 місяці до тендеру кадровий центр ЗСУ запропонував внести зміни до технічної специфікації обкладинок, після чого у заявці командування сил логістики встановили ціну 351 гривню за штуку. Погодився взятися за виконання замовлення і надіслав пропозицію виробник ПРАТ «Київська поліграфічна фабрика «Зоря». Але в Міноборони вирішили подивитися, скільки ж насправді коштують ці обкладинки на особові справи, і знайшли пропозицію понад 2 рази дешевші. Фахівці кажуть, обкладинки схожого зразку за великим бажанням можна було закупити від 140 до 325 гривень. А 21 листопада Міноборони повідомило про ще одну розтрату на десятки мільйонів гривень. Цього разу у військовій частині на Чернігівщині. Там виявили махінації з закупівлями генераторів на майже 40 мільйонів гривень.
Аудит встановив, що посадові особи військової частини укладали додаткові угоди з постачальниками, чим істотно змінювали умови договору. Через це вони закупили на 163 генератори менше від встановленої потреби.
Ба більше, там заявили, що військових фактично вкрали такі необхідні їм генератори.
Причому в період з жовтня 2022 року по квітень 2023 року, коли генератори були критично потрібні військовим, більше з них до військових частин не постачалися, а накопичувалися на складах. Частка виданих генераторів для користування не перевищила 15% від закуплених.
А що ви думаєте про скандали у військових частинах та які історії чули? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.